Отже, а є й альтернатива. Європейський Союз запропонував Україні підписати відповідну угоду на найвищому рівні з Європейським Союзом. Повторюю, з Європейським Союзом або з частиною країн Європейського Союзу в компанії та прихильників і друзів України стосовно е, оцих корисних копалин і надр української землі. Але там на першому пункті є безпека, там є відповідальність за гарантії і визначені гарантії. І це не Будапештський меморандум. Якщо напередодні підписання чи обговорення цієї угоди між Трампом і Зеленським а лідери Європейського Союзу чітко і ясно визначились стосовно можливостей а, своїх військ в Україні, звичайно, за певних умов, але це є велика, великий крок вперед. Якщо йдеться про те, що новий канцлер Німеччини говорить про ще більш об'ємні, радикальні допомоги Україні в тому, що нам край необхідно. Отже, таким чином, Зеленський приймає рішення не для того, хто є сусідами, хто, по суті, відчуває запах крові і запах війни, до яких війна близько. А значить, їхня відповідальність матеріалізована, бо, повторюю, близько. Коли підписував Будапештський меморандум, війни не було. Не було ризиків, не було загроз. Вони зараз є очевидні. Отже, він е, відкинув Євросоюз, і він відкинув тих, хто такі, як визначилось, давав більші гроші, більшу допомогу Україні, ніж Сполучені Штати за часів першої каденції Трампа, зрозуміло, і навіть каденції Байдена. А він укладає угоду з торгашем Трампом, який себе оточив, пане Олександре, але я не можу це не сказати, оточив особами, подивитись тільки на обличчя віце-президента, це, це, це натурально, це подонок, це обличчя подонка. Натурально, я вже не говорю про всіх інших, про е, міністра е, оборони, про е, державного секретаря, але, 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 але оцей віце-президент, воно, воно саме, знаєте, є таке в психіатрії обличчя дзеркало душі, то там навіть душі немає. Те, що він говорив про Україну і як він говорив. Якщо врахувати, що а, а, до Альцгеймера і до маразму у Трампа ще один крок, то відповідно керувати державою, а тим більше, що віце-президент є начальником Вищої палати а, а, в парламенті Сполучених Штатів, тобто палати Сенату, то це, по суті, функціонуюча, функціонуюча особа на найвищому рівні більше, ніж віце-президенти, які були за інших президентів. Отже, таким чином, Зеленський обрав Трампа. Абсолютно зрозуміло чому. Тому що рівень цинізму, рівень а, а, оцього гендлярства у них, ну, скажімо так, однаковий. Вони говорять на однією мовою. Євросоюз відсунутий. Як буде розвиватися подальша доля? Звичайно, що Євросоюз, найближчі для нас друзі країни, вони цього не подарують. Вони будуть, так мовити, ну, робити відповідні висновки. Ти хочеш мати Сполучені Штати? Ради Бога, нема проблем. Де є гарантія того, що а, будь-які заяви, а все ж йде в кредит. Тобто ми, а, ви розумієте, що сталося? Оця угода – це є передоплата. Тобто їхня допомога і там якісь гроші, п'ятдесят відсотків від видобутку цього будуть потім для України, а для них вже має бути зараз. Я вже не говорю, що запущений механізм претензій до України від наших недругів в Європейському Союзі, які почали говорити, якщо ви повертаєте гроші Сполученим Штатам, чи маєте намір повернути гроші Сполученим Штатам за допомогу, то ви повинні таке зробити з нами. Тобто Зеленський готовий роздягнути Україну до кісток.
Тобто запускається оцей механізм, маховик, скажімо, тому що це маховик,
За одне діло. Так. Правильно. Правильно, запустив, да.
який можна було б, в принципі, не запускати. А знаєте, що треба було зробити? В плані перемоги, який представляється у Верховній Раді, не озвучувати маленьке речення. Маленьке речення. Що ви там можете обіцяти американцям? Які інвестиції ви можете запустити всередину держави? Це вже потім, друзі мої. Ти ляпнув, щоб ти сподобався всім. А тепер, що ми маємо сьогодні?
Так, натурально, і знову ж таки постає, постає два, так мовити, центри, які, ну, власне, на різних рівнях, з різними претензіями або без таких, з різними пропозиціями, тепер є на тому полюсі допомоги, допомоги Україні. Це Євросоюз і Сполучені Штати. І тепер це не єдина сила, звичайно. Але є ще один момент, вірніше, він, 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 ну, провідний момент. Адже Трамп чітко сказав, що нам Зеленський в переговорах з Росією не потрібен. В принципі, не потрібен. Це абсолютно зайва особа. А значить, зайва, не, не Зеленський, Україна зайва, за, зайвий елемент домовленості між Трампом і, і Путіним стосовно України.
На що була доволі різка і однозначна заява Євросоюзу, що це неприпустимі речі. Викинути з компанії а, а, перемовників стосовно долі України Євросоюз і саму Україну. Але Трамп і Путін на це чхать хотіли. Тим більше, що Зеленський готовий, я вже про це говорив, він в позі а-ля ваш стоїть стосовно Путіна, а тепер уже і стосовно Трампа з того дня, коли він складав інавгураційну промову і клятву на Пересопницькому Євангелії в Верховній Раді. І тепер постає питання, якщо, знову ж таки, до оцієї постанови Верховної Ради про легітиміза-, продовження легітимності та, Зеленського поза його конституційним строком, легітимним строком, а Зеленський, знову ж таки, отримав карт-бланш робити все, що завгодно. Тобто він не обмежений в своїх діях, бо Верховна Рада його визнала. Якщо, пане Олександре, постає питання, чому я так говорю? От дивіться, і претензії до, до Зеленського, да, з боку опозиції стосовно людей і так далі, і так далі, і так далі. Меню цих претензій, причому неспростовних, які йшли і в тому числі від Байдена, і в тому числі від Трампа, і з Євросоюзу стосовно політичної корупції, стосовно такого початку війни, стосовно розмінувань, стосовно розформувань і так далі, і так далі. Що, це все прощено? Значить, прощено. Якщо його визнали легітимним, цієї постанови можна було не ухвалювати. Все одно б він би нікуди не пішов. Ви розумієте, що змінилося, якщо б цієї постанови не було? Що? Та нічого. Але а, змінилося найголовніше. Верховна Рада від імені українського народу, всього українського народу, легітимізувавши його, продовжуючи його легітимність, тим більше в тому числі руками і Європейської солідарності, по суті, простила, забула, відклала на невизначений строк назавжди.
Ну, Є С не голосувала за це, за цю постанову. Вони не голосували.
А ви, а ви, а ви послухайте, що говорив Петро Олексійович з трибуни. Це треба було говорити?
Ну, він він говорив про єдність. Він говорив про те, що треба не переслідувати зараз е, опозицію, не влаштовувати чвари внутрішні, а давайте якось об'єднаємося е, всередині країни е, для наших Збройних сил.
Пане Олександре, з ким? З ким?
А що, а що, а що інакше робити?
Пане Олександре, пане Олександре, треба слухати те, що він говорив, те, що він виступав. Розумієте, там звучало, там, там звучало слово легітимність по відношенню до, до, до Зеленського. І того абсолютно вистачає. І цього можна було не говорити. Повторюю, навіть функція цієї постанови Функція цієї постанови полягає не в тому, що а, от якщо б її не було, раптом би ця легітимність припинилася, чи його перебування на посаді припинилося. Ні. По суті, це визнання того, що все, що він робив, Зеленський, Верховною Радою не то, що прощено, а прийнято. І от цим всім гамузом, от цих всіх гріхів, вони продовжили йому легітимність. І роби, що хочеш, і так само, і ще гірше. От функція цієї, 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 цієї постанови. Тим більше вони до цього приплели ще, пане Олександре, що народ. Хтось запитував у народу, чи це так, бо це якась частина цього народу. Я розумію, що більшість за нього. Бо це такі різниці. Тому що меншість, вона і так була в меншості, а тепер ще на полях битв вона загинула десятки тисяч, ті, які розуміють, які є правдивими українцями. Отже, таким чином, якщо а, а, ви визнали його легітимним, значить, таким чином ви йому даєте в руки всю повноту влади, вона і так у нього була. Але тепер незаперечної влади а, робити все те, що, на що він погоджується з Трампом. А потім уже із самим Путіним. Через те, що Путін весь час говорив, що він нелегітимний, да? Але ви ж знаєте, що ставлення Путіна до взагалі права, як такого, до, до, юрспри, до права. Отже, якщо від імені, якщо його е, парламент, та, всупереч будь-якому здоровому глузду, будь-якому праву, включає території України в тіло своєї конституції Ерефії, да, то відповідно, що якщо Верховна Рада України, да, визнає Зеленського легітимним, то це ніби, ніби, ніби однакові, однакові правомірні дії. Отже, тепер він буде зустрічатися з Зеленським, бо його Верховна Рада визнала легітимним. Значить, ніби вибила, з, як ми якось казали, з ніг, з-під ніг Путіна оце заперечення, що він нелегітимний, він не може з ним, так мовити, спілкуватися. Але, я ще раз повторюю, та, вибори, які вибори? Ніяких виборів. Але ми скільки разів з вами говорили про те, що є конституційний шлях легітимізації найвищої державної посади, навіть під абревіатурою В О президента. Цього не сталося. Отже, таким чином, наш естеблішмент, наш політикум, спираючись, неправомірно спираючись на народ, власне, подовжив, подовжив Зеленському його, його право розпоряджатися країною, її надрами, її, її людьми, її територією, всім. І е, постає питання, що робити в цій ситуації? От, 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 в який, який вихід? Взагалі, як оговтатись в тому, що відбулося?
Сподіватися на, на, на щось таке, що є в парламенті, яке е, буде стримувати Зеленського, не приходиться, бо, повторюю, постанова Верховної Ради, вона повністю е, розв'язала руки Зеленському повністю. Отже, а де шукати того захисту, де шукати, де шукати, в якому просторі е, шукати отой, отой оберіг, який все-таки буде не дозволяти, чи, чи профілактувати, чи забороняти, чи, чи бити по рукам Зеленського і його владу в е, нищенні України. Я покладаю дуже велику надію, знову ж таки, я покладаю дуже велику надію на е, вищий і середній рівень е, офіцерів Збройних сил України. Е, вони повинні, вони повинні чітко розуміти, що вони є тим, і це є великий, великий скарб. Вони є тими і тим, кому довіра є найвища. Якщо є найвища довіра, оце є найвищий рівень легітимності. Це є так зване пряме право народу, без бюлетня. Бо а, ці люди захищають, а, ці військові захищають людей. Це найвищий рівень отих гарантій, які, власне, дозволяють людям тут в Україні, які поза війною, ще жити, працювати, народжувати дітей і взагалі сподіватися на подовження історії цієї нації. Другий елемент, другий ото епіцентр а, порятунку України від, від повної безкарності і повної, я би сказав, нестримності а, нищити Україну владою Зеленського. Це Євросоюз. Вони чітко розуміють, що мати біля себе країну, яка, по суті, лягає під Сполучені Штати, під їхній... А, і, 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 і Макрон, і, і тепер поїде а, прем'єр-міністр Великої Британії до, до, до Сполучених Штатів. Ми бачимо, як ставиться Трамп до лідерів Європейського Союзу, до, до, до потужних країн, до, до самої Європи. Це щось таке, щось таке а, раритетне, яке смердить а, цим нафталіном і так далі. Правда, між іншим, в деякій мірі це правда. Я якось сказав в етері на прямому, що Трамп, знаєте, немає, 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 немає а, а, лиха, лиха без, без добра. Трамп в засос з Б Д С М поцілував спящу красавицю самодовольну Європу, вона прикинулася і раптом і де я, і хто я. Тобто Трамп є надзвичайно сильним стимулом для, по суті, я би сказав би, трансформації, позитивної трансформації Європи, і не тільки Європи, і світу, і міжнародних інституцій.
І, звичайно, що Європа буде надзвичайно швидко розвиватися в бік самодостатності як економічної, політичної, згуртованості, так і в бік воєнної самодостатності. І, звичайно, що це буде щось інше. І от тут, коли під боком є така абсолютно непрогнозована країна, як Україна, непрогнозована, бо Росія прогнозована. Це зло. Воно ніколи не буде добром. А от Україна, от так сталося, от такого президента вибрали, от тепер такого президента вибрали, от так по Конституції потопталися, от тепер е, е, Євросоюз відкинув, з Трампом домовляється про якісь генделі і так далі. Тобто вона не прогнозована. Для Європи такі, така країна є фактором ризику, надзвичайно серйозним фактором ризику. Тому Європа буде робити все можливе, я в цьому переконаний, для того, щоб, по-перше, Україна не зазнала повного фіаско, військового фіаско в війні, політичного фіаско. Вони будуть шукати отой алгоритм, а, а, так мовити, своїх дій і впливів, коли все-таки а, в Україні а, а, буде, задіючи навіть влади, а, будуть реанімовані інститути громадянського суспільства впливу на владу і з боку військових, і з боку а, а, політичних партій, які, на жаль, сьогодні просто відсутні. Це просто об'єднання людей з інтересами. Тобто має бути реанімація. Громадянське суспільство – це надзвичайно сильна зброя. Надзвичайно, звичайно, будуть вкладатися, я переконаний, гроші в те, щоб українське суспільство швидко виховати як таке, що буде мати імунітет від будь-яких засікань на свою власність, на свій суверенітет, на свою державу, будь-від кого, чи від Трампа, чи від самого Зеленського. Отже, оці дві сили, я вважаю, що дуже швидко вони отямляться, дуже швидко набудуть а, а, такого, знаєте, розгону а, а, для того, щоб, для того, щоб почати виправляти цю ситуацію, передовсім для себе. Європа так само не дуже гуманітарна, вона так само не дуже така, знаєте, гуманістична. Вони, вони так само прагматики, вони так само певною мірою і циніки. Якщо це було не так, то перші тижні, перші місяці війни інакше би вони нам допомагали. Але тепер, коли вони побачили отакий альянс Путіна з е, Трампом, і тут ще і Зеленський підмахує, для них, звичайно, це є дуже-дуже небезпечна ситуація. Повторюю, в усіх відношеннях, економічному, політичному приниженні, Військовому і так далі. Через те, я думаю, що я думаю, що е, оцей прихід Трампа, він знову ж таки е, перевертає цей весь світ, переколошматить цей броуновський рух, таки набуде цілеспрямованих якихось векторів. І ще одне, я хочу вам нагадати, е, здається, це в вашому етері, пане Олександре, було, коли я казав, що Україна має вийти з ООН. От вам виходить з ООН е, Сполучені Штати, вони вийдуть. Вони з ООН вийдуть. І, в принципі, Організація Об'єднаних Націй в такому вигляді вона далі не може існувати. Має бути щось організоване інше, яке, яке не буде мати отих перепон, які має Радбез ООН на сьогоднішній день в зв'язку з російським правом вето, ну і так далі, і так далі. Коротше кажучи, Трамп переколошматив весь світ. Не сам Трамп, а це а, а, країна Америка, бо вона їх обрала. Оцю владу і Трампа, і цього віце-президента, і так далі, і так далі. Тобто Америка не хоче, бо це був свідомий вибір. Він другий раз народ Америки обрав Трампа. Народ Америки не хоче далі жити в такому світі.